Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні граємо з кольорами. Малюк вчиться розрізняти відтінки, сортувати та розвивати увагу через гру. Долучайтеся, підтримуйте і радійте успіхам разом. Нагадаємо вам, що називати кольори можна і потрібно десь з 6 місяців, а проводити ігри з сортування кольорів можна вже десь з року або півтора року. Для сортування можна використовувати стаканчики від башточки. Якщо таких стаканчиків немає, то сортер можна зробити своїми руками. З коробочок з-під сірників я взяла звичайні коробки і обклеїла їх кольоровим папером, а також всередині наклеїла колір в кожній коробці. І можна запропонувати дитині скласти коробочку, знайти відповідний колір. Наприклад, з'єднаємо червоний колір, зелений колір, синій колір, жовтий колір. Можна, наприклад, дитинки спитати: у мене є жовта коробочка, знайти для неї жовту коробочку. І потім з'єднаєте разом ці коробочки. І заново можна повторити кольори: червоний колір, зелений, синій, жовтий колір. Ще можна пограти з нашими коробочками. Наприклад, взяти кольорові помпони, або, якщо немає помпонів, я ось накрутила з кольорового паперу ось такі кульки. І можна сказати: заховай жовту кульку в жовту коробочку, або помпончик, або кульку. Ось жовта кулька в жовту коробочку, синя кулька в синю коробочку, зелена кулька в зелену коробочку заховаємо, червона кулька в червону коробочку. На закріплення кольорів можна погратися ще з ось такими кольоровими черепашками. Я роздрукувала кольорових черепашок, або можна на кольоровому папері намалювати. За панцир я взяла кришечку з-під лимонаду. Далі нам потрібні кольорові помпони або кольорові кульки з паперу, або якщо вдома є ось такі кольорові цукерки, але будьте, будь ласка, поряд з дітками, дотримуйтесь правил техніки безпеки, щоб дітки дрібні предмети не брали до ротика. І можна пограти з малюком. Подивися, до нас прийшли веселі черепашки. У кожної свій кольоровий панцир, але вітер розкидав їхні кульки. Допоможемо черепашкам знайти свої кульки за кольором.
Якого кольору кулька? Жовтого. Знайди її черепашку і поклади. І ось закидаємо. Це якого кольору кулька? Це зелена кулька. Де в нас зелена черепашка? І кладемо в зелену черепашку. Для ускладнення можна взяти пінцетик і пінцетиком вкладати кульки до черепашки. Ось синя кулька. Покладемо до синьої черепашки. Червона кулька. Де червона кулька? Ось червона кулька. Кладемо до червоної черепашки. Ось. І можна так грати з дітками, доки не повставляємо всі кульки. Молодець, тепер у черепашок знову кольорові панцири. Усі кульки на місці. Вдома ще можна приготувати гру з підручних матеріалів на закріплення кольорів. Візьміть 4 олівчика кольорових, це в мене червоний, синій, зелений та жовтий. 4 шматочка пластиліна такого ж кольору. І можна вирізати ось такі смужки кольорові, склеїти їх, щоб були кільця. Або можна взяти втулку з-під туалетного паперу, розрізати на кільця і розфарбувати. Беремо олівчик червоний і вставляємо його в червоний пластилінчик. І притискуємо до столика. Далі просимо малюків нанизати кольорові кільця на олівчики. Наприклад, червоне кільце нанизуємо на червоний олівчик, зелене кільце на зелений олівчик, жовте кільце закріплюємо кольори на жовтий олівчик, синє кільце на синій олівчик. І так продовжуємо, поки не нанизаємо всі кільця.